До інших подій. Посада очільника Івано-Франківської обласної міліції залишатиметься вакантною щонайменше тиждень. Громадські активісти вкотре не змогли порозумітися з керівництвом Міністерства внутрішніх справ щодо того, хто саме має очолити правоохоронне відомство на Прикарпатті. Про це й не тільки мовилося в п'ятницю на засіданні громадської ради при управлінні Міністерства внутрішніх справ в області.
Позачергове засідання громадської ради при У М В С було присвячено двом головним проблемам. Перша – це тренування та оснащення батальйону спеціального призначення «Івано-Франківськ», сформованого з добровольців. Друга – ситуація довкола призначення нового керівника обласного управління міліції.
Керівництво Міністерства внутрішніх справ вислухало наші пропозиції. Ми, як завжди, наполягали на призначенні начальника М В С Манжелея Ярослава Івановича або Христіна Василя Михайловича. Однак згоди досягнуто не було ніякої. Керівництво Міністерства внутрішніх справ ще взяло паузу на тиждень часу, і після цього будемо розглядати питання щодо заміщення вакантної посади.
Наразі ж обов'язки головного міліціонера Прикарпаття тимчасово виконує підполковник Микола Семенишин.
Що стосується призначення, чи буду призначений я на посаду начальника управління, чи буде призначений Іванов, Петров, Сідоров, сьогодні це питання, питання, я думаю, не має розглядатися особисто для мене. Чому? Тому що є чітко визначені пріоритети. Пріоритети – це на сьогоднішній день створення боєздатного колективу, нормалізація морально-психологічного клімату на території області з врахуванням духу часу.
Щоб перевірити якість бойового злагодження батальйону У М В С «Івано-Франківськ» та рівень його матеріально-технічного забезпечення, представники громадської ради вирушили безпосередньо на полігон. Після оглядин зазначили, що поступово ситуація виправляється на краще. Однак є і проблеми, зокрема бійцям бракує змінного одягу та взуття. Для покращення матеріально-технічного стану батальйону та інших підрозділів, які вже найближчим часом вирушать у місця проведення АТО, при управлінні буде створено координаційну раду. Вона опікуватиметься силовиками не лише на місці, але й безпосередньо в зоні бойових дій. Для благодійної допомоги бійцям планують об'єднати активних прикарпатців, заручившись допомогою діаспори.